Так, ваші мандарини п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Але зачекайте, з грошима, е, дивіться, я незвичайний продавець, я людям пропоную перевірити їх вдачу. В мене є ось таке колесо фортуни, і я вам пропоную його покрутити. Можливо, ви вдачлива людина і заберете ці мандаринки безкоштовно або з якоюсь знижкою. Вау! триста! Ваша фортуна принесла вам триста гривень. п'ятдесят гривень за мандаринки, і у вас є ще двісті п'ятдесят гривень. Е, вашої фортуни можете щось взяти собі на двісті п'ятдесят гривень, і гроші не потрібні. Що вам давати на двісті п'ятдесят гривень?
Щоб жінка була дома, сказала.
Щоб жінка була д-, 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 довольна.
Сирок плавлений.
Сирок плавлений. Мінус вісімдесят. Ще сто сімдесят гривень у вас є. Ось м'яско, да? Сиров'ялене ось таке є.
Оля хороша. Давай.
Мінус сто тридцять дев'ять. Кава вісімдесят чотири. Ще сорок п'ять гривень треба доплатити. Супер, клас, я вас вітаю. Це вам продукти просто так безкоштовно за те, що ви фартова людина.